Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось події в Україні наступного тижня, а саме з 8 по 14 липня 2024 року. Які події відбудуться в Україні або новини? Давайте подивимось. Перша новина або подія наступного тижня в Україні. Так, спроба світу. Тут тема йде про вибір, маневрування. Маневрування пов'язано нашими кордонами. Маневрування і, знову ж таки, вибір світу, заморозки. Знову, я думаю, буде пропозиція від світу, от, типа, робіть вибір, робіть вибір, і повішений світ – це кордони, ще повішений заморозка. Ще повішений – це самопожертвування. Тобто робіть вибір, вам доведеться чимось самопожертвувати. Тобто кордонами. Кордонами. Або задля збереження світу, знову ж таки, для вибору світу, для того, щоб в нас нарешті був мир, нам доведеться якось чимось пожертвувати. Але знову ж тут іде заморозка, якась підвішена ситуація між небом та землею. От щось таке може лунати з-за кордону. Карта допомоги і вісімка мечів. Дивіться. Про що це говорить? Карта допомоги і вісімка мечів. Обмежена. Обмежена. Розумієте, я думаю, що світ знову буде говорити, що ми не можемо вам постійно допомагати. Колись ця допомога зависне, припиниться. І тому вам потрібно робити вибір. Ось, знову ж таки, пентаклі – це от, або це я хочу, або це я хочу. Ось так. Тобто вони, скажімо так, темою допомоги можуть ставити нас в обмежений стан. Тема ресурсів тут іде. Тема ресурсів.
Тут, розумієте, а тема з пожертвуванню, тема заморозки, чим вона чревата? Вона чревата тим, що конфлікт може виникнути в будь-який момент. Розумієте? Тому ми будемо знову балансувати, як нам вийти з цієї ситуації. І то, не знаєте, внутрішній конфлікт, уникнення, уникнення. Нам і те не підходить, і те не підходить, тому що це все, що вони нам будуть говорити, буде проти наших інтересів, проти нашого прагнення цілісності нашої України, єдності нашого народу. Ну, ось так виходить. Давайте другу дивимось. Подія, новина наступного тижня в Україні в контексті війни. Так. Карти говорять про в нас відсутність ностальгії за поверненням якогось короля. Якогось короля можуть усунути, і нам буде цього не жалко. Відсутність ностальгії. Ми не хочемо, щоб він повертався. Або хтось буде повертатися до нас, а ми будемо незадоволені. Ну, знову ж таки, ну, бачите, він прямий. Він прямий, тому він може бути при повноваженнях, цей король. Треба розбиратися, що це за відсутність ностальгії за поверненням якогось короля. І ми не можемо чинити опір цьому. Чи це король, чи це просто ресурси якісь. Давайте так. Ну, мені більше як король. <clears throat> Нав'язаний вибір. Нав'язаний вибір, перед яким ми не можемо встояти, або не вистачає нас сил встояти, лицар жезлів стосовно якоїсь активності, яка рухається не в тому, яка рухається не в правильному напрямку, вона рухається до втрат. Тобто, дивіться, тут може бути людина, яка пов'язана з ресурсами, <clears throat> людина, яка своєю, ну, скажімо так, антиактивністю не давала, а забирала, яка працювала на себе, на своє збагачення.
Якісь конфліктні ситуації з ним були. Небажання, щоб він... Коротше, це людина або система. От людина, яка володіла системою ресурсів, людина, яка вганяла нас в якусь залежність, маніпулюючи тими ресурсами, якими він володів. Я не знаю, що це, ну, знову ж таки, відсутність ностальгії за поверненням якогось короля. Король деструктивний, король своїми активними діями зупиняв наші отримання ресурсів. Ну, подивимось, хто це може бути. Щось пов'язане з партнерською допомогою. Чи то він розполовинював, чи він був якось дотичний до тої допомоги. Ну, ось, або він був партнером, як, ну, людина, яка, ну, з барського плеча давала щось іншим людям. Ну і покажіть нам третю подію в контексті війни. Третя подія в Україні в контексті війни. Якийсь може бути конфлікт в сім'ї, в нашій сім'ї, в українській сім'ї. Конфлікт, прихований конфлікт, який може бути пов'язаний із закритими дорогами. Конфлікт, який може роздутися із-за закритих доріг. Ну тут більше йде, знаєте, як внутрішні такі, що це з ухилянтами щось пов'язано, чи що? Зараз. Справедливість, закон. Закон триває, закон триває, закон врівноважує, врівноваження законів. Дивіться, можливо, тема буде, мені прийшло ухилянти і прийшло ТЦК, тим, яким вони тишком-нишком, ну, скажімо так, вони незаконно, тишком-нишком мається на увазі, Не неофіційно ж вони от підійшли, культурно сказали, шановний там Петя, наприклад, да, або там Сергій, а не хочете ви піти туди-то, туди-то. Вони тупо беруть за шкірку, за одежу, за руки і заштовхують. Оці от якби тишком-нишком мається на увазі. І таке відчуття, ніби їхні дії можуть узаконювати, або хтось може говорити про законність їхніх дій. І може виникнути незгода людей, скандал людей. Щось тут або будуть допрацьовувати в цьому, щоб воно набуло законності. Не буде. Тут про оприлюднення списків людей, які знаходяться в опозиції до влади у контексті мобілізації. Я от так от вам скажу. Щось тут буде пов'язано з цим. Не то, що оприлюднення от вивісять десь на сайті, а от будуть мати більший доступ до людей і як їх, де їх знайти. Не то, щоб першого зустрічного ловити. Ну, я не знаю, яким чином, бо в них, чи то це реєстр, резерв, ну от щось пов'язано з цим. Але це буде зроблено по-підлому, з порушенням прав людей. Ну, от щось нове вони придумають і будуть його якось виправдовувати з точки зору закону. Я не говорю, що буде новий закон, виправдовувати з точки зору закону. Тобто, за картами немає сил боротися, конфліктувати у зв'язку з закритими дорогами. Маніпуляції чергові. Паж Пентаклів перевернутий, вежа перевернута. Знову ж таки, щоб люди, яких забирають, не мали шансу опиратися рушійним змінам їхнього життя.
Знаєте, ми дуже багато чого не знаємо. Зірка перевернута. Від нас багато що скривають, приховують. Ну, ось так. Від нас багато що скривають. Не буде оприлюднено щось. Скажіть нам щось хороше на цьому тижні, що буде. Скажіть нам щось хороше. Єрофант прямий. Лицар кубків. Якийсь єрофант може до нас приїхати. Він не бажає ставати осторонь. Якийсь єрофант не бажає не працювати. Тобто, можливо, або якийсь, ну, єрофант мається на увазі людина, якась хороша до нас може приїхати, яка не бажає ставати осторонь від нашої біди, скажімо так. Хтось нас може відвідати, або хтось щось заявить про нас, який, може, він і не приїде, а просто заявить про нас щось. Королева жезлів, якийсь запасний план. Якесь розблокування загостреної ситуації він привезе або він запропонує. Оце от буде хороше. Якась людина, дуже, ну, така вона порядна людина, яка не може залишатися осторонь від нашої біди, або приїде, або запропонує нам якийсь варіант, який обнулить загострену ситуацію, якби дасть нам змогу розпочати все з чистого листа, але на нашу користь. Ну, якось так. Новий варіант нам якийсь дасть. Ну, ось такий розклад в мене получився. Будуть якісь ще гучні втрати електроенергії або того, що рухається. Щось з водою але вода, вона, дивіться, щось може бути, якісь заявки гучні, взагалі гучні заяви стосовно подальшого руху Або унеможливлення подальшого руху за бажанням. Ось. Втрати руху і за відсутності ресурсів. А він нам щось запропонує таке, як уможливить це. Ну, от якесь знайде вирішення із ситуації. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми обов'язково переможемо. І ми вже перемагаємо, бо ми сильні. Бережіть себе, тримаймо стрій.